Привіт. Я фармацевт Канг Девон з класу охорони здоров'я, бізнес-школи Атомі на свята. Багато вітали своїх батьків, які живуть у рідному місті. Коли ми живемо в постійному русі, стає важко часто спілкуватися з нашими батьками. Іноді, коли я спілкуюся з батьками, буває так, що я не можу згадати слово, яке хотів сказати. Розмова переривається. Не тільки у батьків таке буває, але й у мене часто трапляється у такі моменти. Виникає думка, чи немає чогось, що могло б допомогти покращити пам'ять? Іноді виникає таке відчуття. Отже, сьогодні я підготував розмову про пам'ять. По-перше, я хочу розповісти про кілька термінів, пов'язаних зі зниженням пам'яті. Коли хтось із оточення забуває щось важливе, іноді жартують: ти вже забув, чи це деменція. Іноді так і кажуть. Кажуть, що не пам'ятати дрібні та часткові деталі. Це не деменція, а просто забування. Деменція – це стан, коли людина не пам'ятає не лише часткові деталі події, а й саму подію, і не усвідомлює, що у неї є проблеми з пам'яттю. Оскільки кількість літніх людей зростає, збільшення кількості пацієнтів з деменцією в певному сенсі є цілком природним явищем. Останнім часом забування стало дуже поширеним навіть серед людей у віці 20-30 років. Це явище також називають янгеймером, поєднанням янга, що означає молодий, і альцгеймера, що означає слабоумство. Це явище часто виникає через стрес і використання цифрових пристроїв. Зазвичай, якщо психологічний стрес, що викликав забування, зникає, пам'ять може покращитися. Але кажуть, що використання цифрових пристроїв, зокрема смартфонів, робить наш мозок лінивим і знижує когнітивні здібності. Цифрове вторгнення – це коли ми покладаємося на пристрої для пам'яті, втрачаючи здатність запам'ятовувати. Щоб уникнути цього, обмежте використання гаджетів і перевіряйте інформацію в паперових джерелах. Як приклад цифрового вторгнення, раніше, до появи смартфонів, номери телефонів людей, з якими ми часто спілкувалися, зазвичай були в нас у пам'яті. Але зараз навіть номери телефонів родичів ми не можемо добре запам'ятати. І часто доводиться шукати їх у контактах смартфона. Коли ми їдемо кудись вперше, навігатор допомагає легко знайти шлях. Але, звикаючи до цього, ми починаємо відчувати тривогу, якщо немає навігатора.
Навіть якщо вже кілька разів проїжджали цим маршрутом, як ви на це дивитесь? Одним словом, сучасні люди делегують свою пам'ять зовнішнім пристроям. Навіть коли сідаєш за комп'ютер, щоб щось пошукати, відкриваєш вікно пошуку, але в той момент забуваєш, що саме хотів знайти, і задаєш собі питання, що я хотів шукати. Це теж трапляється. Є спосіб самостійно перевірити, чи є у вас цифрове вторгнення. Ви можете перевірити, скільки пунктів з наданого списку вам підходять. Якщо їх більше 4, варто запідозрити цифрове вторгнення. Напевно, багато людей, незалежно від віку, можуть виявити у себе більше 4 таких пунктів. Ми отримуємо зручність від використання цифрових пристроїв, але також багато чого втрачаємо. Тому я підготував список того, що потрібно робити, щоб запобігти цифровому вторгненню і чого слід уникати. По-перше, звичайно, потрібно уникати використання цифрових пристроїв. Коли ви отримуєте інформацію, краще перевіряти її через паперові газети або книги, це допоможе запобігти зниженню пам'яті. Коли ви робите прості обчислення, краще намагатися робити їх в умі, а не покладатися на калькулятор. Коли телефонуєте, краще набрати номер вручну, а не використовувати швидкі набори. Це також може допомогти. Навіть коли виконуєте прості обчислення, намагайтеся робити їх у своїй голові, а не покладатися на калькулятор. Коли ви телефонуєте, краще набрати номер вручну, а не використовувати швидкі набори. Це також може бути корисно. І ще важливий сон. Під час сну клітини мозку, відповідальні за навчання та пам'ять, проходять процес відновлення. Тому важливо добре висипатися. Також аеробні вправи допомагають забезпечити мозок киснем і поживними речовинами, що є корисним. Звичка записувати також є корисною. Хоча записування для подальшого перегляду – це добре, сам процес запису допомагає підтримувати функцію обробки інформації в нашому мозку. Я вже згадував, що читання книг або газет корисне. І якщо ви будете записувати під час читання, це також допоможе зміцнити вашу пам'ять. А ще одним із способів є вивчення нових сфер. Пам'ятайте, що коли ви вивчаєте матеріал, який можете використовувати, ваш мозок працює активніше, ніж коли ви просто пасивно дивитесь відео. З іншого боку, стрес може знижувати концентрацію, пошкоджувати синапси між нервовими клітинами, що призводить до погіршення пам'яті. Якщо ви вживаєте багато жирної їжі, це може викликати серцево-судинні захворювання, що в свою чергу зменшує кровотік до мозку або викликає запалення, що негативно впливає на мозок. Куріння також звужує судини мозку, ускладнюючи надходження крові, а вживання алкоголю погіршує здоров'я мозку.
Оскільки метаболіт алкоголю, ацетальдегід, руйнує клітини мозку. Ми розглянули звички, яких слід уникати, та корисні звички. Для підтримки пам'яті цього разу я хочу представити один функціональний інгредієнт. Представляємо Мемопане, новий інгредієнт для покращення пам'яті, схвалений у нашій країні. Це суміш екстрактів винограду та чорниці, що покращує когнітивні функції завдяки поліфенолам. Але сьогодні я хочу представити інгредієнт, який не є традиційним, а є новим інгредієнтом, схваленим для покращення пам'яті в нашій країні. Це інгредієнт під назвою Мемопане, який в Кореї називають сумішшю екстрактів винограду та чорниці. Дослідження проводилися спільно з лабораторіями Франції та Канади протягом 4 років. Інгредієнт поєднує екстракти винограду з Франції та диких ягід Північної Америки, створюючи синергічний ефект для покращення когнітивних функцій. Виноград і чорниця, які є складовими мемопане, містять різноманітні поліфеноли. Виявлено, що флаваноли, які містяться у винограді, покращують кровообіг у дрібних судинах мозку, постачаючи кисень і поживні речовини до мозку, що сприяє покращенню пам'яті. Чорниця, яка має прізвисько ягода для мозку, також дуже корисна для мозку. З віком пам'ять і рухові функції погіршуються, але цей процес можна значно сповільнити. Крім того, у складі є катехіни, антоціанідини, перистетин, а також ферулова кислота, яка належить до фенольних кислот. У червоному вині також міститься потужний антиоксидант ресвератрол. Катехіни мають антиоксидантні властивості, допомагають зменшити жирові відкладення та покращують рівень холестерину в крові. Антоціанідини мають антиоксидантні та антибактеріальні властивості, а кверцетин має антиоксидантний ефект, очищає кров і зменшує запалення. Ферулова кислота також має антиоксидантні властивості, сприяє формуванню нових судин і допомагає в загоєнні ран. Мемопане не просто суміш винограду та диких ягід, а інгредієнт, розроблений так, щоб концентрація метаболітів чорниці в крові була в 5 разів вищою. Було виявлено 45 різних метаболітів у сечі та 10 метаболітів у мозку. Принцип дії мемо пане полягає в тому, що він збільшує взаємодію в синапсах, які передають сигнали між нервовими клітинами в нашому мозку, і підвищує процес нейрогенезу, тобто утворення нових нервових клітин приблизно на 19%.
Цей нейрогенез спостерігається в гіпокампі, який відповідає за пам'ять і навчання в мозку, тому, ймовірно, він допомагає покращити пам'ять. Ефективність була підтверджена також у реальних клінічних дослідженнях. У клінічному дослідженні, проведеному протягом 6 місяців на учасниках віком 60-70 років, короткочасна пам'ять покращилася на 60% у порівнянні з плацебо-групою, а когнітивний вік зменшився на 10 років. Клінічні випробування проводилися не лише на літніх людях, а й на студентів. У цьому дослідженні учасники приймали мемо-пане та плацебо, а потім відпочивали протягом 90 хвилин, після чого проводили різні тести на когнітивні функції. Результати показали, що робоча пам'ять і концентрація покращилися на 36%, а когнітивні функції були на 39% вищими в порівнянні з плацебо-групою. Ці два клінічні випробування підтверджують, що люди всіх вікових груп можуть отримати користь від мемопане. На основі цих результатів кілька асоціацій нагородили нас. У 2016 році ми отримали нагороду за найкращу інновацію в фармацевтичному секторі на виставці VitaFoods у Франції. А в наступному 2017 році ми виграли нагороду в категорії здорового старіння на VitaFoods Europe. Мемопане – це інгредієнт, який отримав сертифікацію відносно недавно, у 2019 році, тому на ринку немає так багато продуктів, як, наприклад, з женьшенем або омега-3. Хочу представити вам продукт під назвою Atomy Smart Memory Up. Ми отримали марку харчових добавок та марку високих стандартів виробництва GMP. Тому ви можете довіряти і використовувати цей продукт 600 мг, які використовувалися в клінічних випробуваннях. Безпосередньо входять до складу продукту. Смарт-добавка для пам'яті Atomy також відрізняється завдяки додатковим інгредієнтам. Ми відібрали 6 додаткових інгредієнтів, які можуть створити синергійний ефект з основною речовиною. Якщо розглянути окремо, то в складі є екстракт галангала. Галангаль – це спеція, яка вирощується в таких азійських регіонах, як Індія, Аравія та Китай, і має аромат, схожий на імбир. Відомо, що він захищає нейрони і допомагає при забутті. Компонент куркумін, що міститься в куркумі, як показали дослідження в UCLA, допомагає покращити пам'ять та увагу у людей похилого віку. Шафран має ефект покращення когнітивних функцій і пам'яті, тому він допомагає в лікуванні деменції. Таурин, як виявилося, пригнічує бета-амілоїдні білки, які вважаються причинами деменції, і активує мозкові клітини, відповідальні за когнітивні функції. Екстракт родіоли визнаний ефективним для зменшення стресу. А оскільки зниження пам'яті тісно пов'язане зі стресом, існують дослідження, які свідчать про його позитивний вплив на покращення пам'яті.
Нарешті, фосфатидилсерин використовувався в США та Японії для запобігання зниженню пам'яті та покращення деменції, оскільки він підвищує текучість мембран мозкових клітин і запобігає зменшенню нейронів. Коли ми розглядаємо додаткові інгредієнти, які пов'язані з покращенням пам'яті, складається враження, що цей продукт був розроблений з великою увагою до деталей. Чи не так? Ми розглянули звички, що впливають на пам'ять, та дізналися про суміш екстракту винограду і чорниці. Представляю смарт-добавку Atomy для пам'яті з 600 мл цієї суміші та інгредієнтами для... Я представив вам смарт-добавку для пам'яті Atomy, яка містить 600 мл суміші екстракту винограду та чорниці, а також 6 додаткових інгредієнтів, що допомагають покращити пам'ять. Смарт-добавка для пам'яті Atomy показала ефективність у покращенні пам'яті в клінічних дослідженнях серед людей у віці 60-70 років та студентів. Тому це продукт, який можуть використовувати не лише ті, хто потребує покращення пам'яті через старіння, а й працівники, які хочуть підвищити свою ефективність, матері, які поєднують домашні справи та виховання дітей, а також студенти. Сподіваюсь, що багато людей отримають від цього користь. Дякую. Сподіваюсь, що багато людей отримають допомогу. Дякую.